Всім привіт! Ви на каналі, де я розповідаю найстрашніші історії, і сьогодні ми поринемо в одне з найбільш жахливих сіл, яке зберігає в собі темну таємницю. Це історія про село Великий Бидляк, яке на перший погляд виглядає звичайним місцем. Але, як виявилось, за тими старими стінами приховуються страшні угоди і прокляття, які змінюють все навколо. Якщо вам цікаво дізнатись, що сталося з цим селом і як це вплинуло на його мешканців, залишайтесь з нами до кінця. А ще не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові страшні історії. І, звісно, пишіть свої коментарі. Я дуже чекаю на вашу думку. Тепер сідайте зручніше, ми починаємо.
Філіп Тремба мчав вузькою дорогою, оточеною густим лісом. Навігатор показував: Великі Бидляки – два кілометри. Сонце повільно ховалося за горизонтом, і довгі тіні дерев скидалися на примарні постаті. «Так, хлопці, ми майже на місці», – сказав Філіп у камеру телефону, ведучи прямий ефір для своїх підписників. «Ласкаво просимо до Великих Бидляків, найзагадковішого села, яке хоче стати С М Т. Кажуть, тут усе занадто ідеальне, і це вже лякає». Він вимкнув стрім і зосередився на дорозі. Асфальт був свіжим. Жодної вибоїни, жодного уламка. Дорога ніби тільки вчора проклали. Коли він в'їхав у село, його вразила атмосфера. Все навколо виглядало неправдоподібно чистим. Будинки мали свіжі фасади, жодного облупленого балкона чи поламаного паркану. Двори прикрашали клумби з ідеально підстриженими кущами. Але не було видно людей. «Де всі?» – пробурмотів Філіп, виходячи з машини біля будівлі сільської ради. На сходах його вже чекав чоловік у дорогому костюмі. Це був Міша Лебігович, голова села. Його усмішка була настільки широкою, що здавалася намальованою. «Вітаю, вітаю у Великих Бидляках», – сказав він і простягнув руку. Філіп потиснув її, вімкнувши стрім. «Це сам голова села, пан Міша Лебігович. Скажіть, як вам вдалося досягти такого успіху?» «Важка праця», – сказав Кіка, сказав Лебігович, все ще посміхаючись. «І трохи удачі. Ми прагнемо зробити Великі Бидляки ідеальним місцем для життя». Філіп продовжив зйомку, ідучи за Лебіговичем. Голова показував сучасні будівлі, дитячий майданчик і навіть невеликий парк з фонтаном. Але знову ж таки, жодної людини.
А де всі мешканці? Нарешті спитав Філіп. Лебігович трохи затнувся, але швидко відповів. Зараз усі вдома. День був довгий, роботи багато. Але ви ж самі все побачите завтра. Філіп кивнув і продовжив стрім. Його глядачі вже засипали чат запитаннями. Чому так порожньо? Це що, місто-привид? Філіпе, це пастка. Він вимкнув ефір і попрощався з Лебіговичем. Той порадив йому зупинитися в маленькому готелі біля центру. Уже в номері готелю Філіп переглядав відзнятий матеріал. Все виглядало чудово, але було щось дивне. На одному з кадрів він помітив тінь, яка миготіла за головою Лебіговича біля старого будинку. Що це, да пробурмотів він, збільшивши зображення. Тінь нагадувала людину, але контури були розмиті. Філіп вирішив перевірити цей будинок. Він схопив камеру, ліхтарик і вийшов на двір. Будинок стояв на околиці села, вікна були закладені дошками, а двері ледве трималися на завісах. «Друзі, це виглядає недобре», – сказав він, ведучи пряму трансляцію. Він обережно штовхнув двері. Всередині було темно і сиро, запах цвілі і старого дерева бив у ніс. Ліхтарик висвітлив стіл із пожовклими газетами. Одна з них була розгорнута. Зникнення сім'ї Назарчуків. Офіційна версія – виїхали за кордон. Неофіційна – слідів втечі не виявлено. Філіп проковтнув клубок у горлі. Він підняв іншу газету. Подружжя Лисенків. Зникнення. Жодних слідів боротьби. Що тут відбувається? Зі стелі почулися скрипи. Філіп підняв ліхтарик і побачив сліди ніг у пилюці. Вони вели до темного підвалу. «Ні, друзі, туди я не піду», – сказав він у камеру і швидко вибіг на вулицю. Серце калатало у грудях. Навколо панувала мертва тиша. Раптом із-за кущів почувся шепіт. Тремба, тремба. Філіп застиг на місці. Ліхтарик засвітив дорогу, і він побачив силует на краю вулиці. Постать стояла нерухомо, але її тінь хиталася у різні боки, немов від вогню. Що за... Силует різко повернув голову в його бік. Філіп, не чекаючи, рвонув назад до готелю. У номері він замкнув двері і важко дихав. Його руки тремтіли, коли він переглядав запис, але силуету на відео не було. Він впав у крісло, втупився в темряву за вікном і прошепотів. Що це було? Десь далеко, в тиші ночі, почувся глухий стукіт, ніби кроки на дерев'яних мостинах. Філіп прокинувся від різкого стуку у вікно.
Він схопив телефон і подивився на годинник. Три сімнадцяти ночі. За вікном було темно, а вуличний ліхтар блимав, кидаючи на стіну тремтячі тіні. Мабуть, вітер, пробурмотів він, намагаючись заспокоїти себе. Але вітру не було. Тиша була настільки густою, що Філіп чув, як тикає годинник на стіні. Він підійшов до вікна і обережно визирнув. На вулиці нікого не було. Але на мокрому підвіконні чітко відбився відбиток чиєїсь руки. Філіп швидко відступив назад. «Добре, час щось дізнатись», – сказав він сам до себе і увімкнув камеру. «Щось тут не так, і я це з'ясую». Вранці він вирушив до сільської ради. Лебіговича не було, а секретарка сказала, що він поїхав у сусіднє село у справах. «А де можна знайти архіви села?» – спитав Філіп. «Архіви? Вони у підвалі сільради, але вам туди не можна», – відповіла жінка, дивлячись на нього скляними очима. «Зрозуміло». Філіп кивнув і вийшов із будівлі. Він вирішив повернутися пізніше, коли людей буде менше. Увечері, коли село знову поринуло у тишу, Філіп прокрався до сільради. Двері підвалу були зачинені на старий іржавий замок, але хтось забув закрити маленьке віконце з боку будівлі. Філіп протиснувся всередину і впав на холодну кам'яну підлогу. Ліхтарик висвітив старі полиці, запилені книги та коробки з пожовклими паперами. «Окей, давайте подивимось, що ви тут ховаєте», – прошепотів він. Він переглядав старі звіти про розвиток села, плани будівництва, документи про фінансування, але серед них була одна дивна папка. Вона відрізнялася від інших – чорна з червоною печаткою. Філіп відкрив її. «Договір» було написано на першій сторінці. Текст був написаний старовинною мовою, але Філіп зрозумів основне. Угода була укладена між головою громади та якоюсь сутністю, яка обіцяла процвітання селу в обмін на жертви. Імена зниклих людей, які він бачив у газетах, були вказані у договорі як пожертви. «Це що? Жарт?» – прошепотів він, відчуваючи, як холодний піт стікає по спині. Раптом за його спиною почувся звук. Хтось ходив підвалом. «Хто тут?» Голос Філіпа здригнувся. У темряві блиснули два жовті вогники. Вони повільно наближалися до нього. Філіп кинув документи і рвонув до вікна, крізь яке він заліз у підвал. Ледве протиснувшись назовні, він впав на землю і, не обертаючись, побіг до готелю. У номері він зачинив двері на всі замки. А руки тремтіли, а серце калатало, ніби ось-ось вибухне.
Філіп розгорнув документи, які встиг прихопити з собою. Серед них був лист, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим роком. Село процвітатиме, але кожен десяток років потрібна нова кров. Це плата, яку ми не можемо відмовити. Печатка скріплена і угода виконана. Печатка на листі була тією ж, що й на чорній папці. Це неможливо. Філіп обхопив голову руками. Вони жертвують людьми заради процвітання села. Філіп вирішив провести ще один стрім. Він вийшов на вулицю, щоб показати підписникам село вночі. Друзі, це місце прокляте. Я знайшов документи, які... Раптом він почув кроки позаду. Філіп різко обернувся. На протилежному боці вулиці стояла людина. Його обличчя було приховане в тіні, але він чітко чув знайомий голос. Тремба. Не сунься туди, куди тобі не слід. Це був голос Лебіговича. Що ви тут робите? Що це за договір? Закричав Філіп, але чоловік вже зник у темряві. Камера Філіпа раптово вимкнулася. Філіп зачинився в номері і спробував зібрати думки. Він дістав телефон і почав записувати відео. Люди, я не знаю, що тут відбувається, але це все реально. Договір, зникнення, жертви – це не просто чутки. Я не знаю, чи зможу звідси вибратися, але якщо ви це бачите, тримайтеся подалі від великих бидляків. За вікном пролунав глухий стукіт. Важкі кроки повільно наближалися до його дверей. «Ні», – прошепотів Філіп, вимкнувши камеру. Тиша. Потім звук ключа в замку. Філіп стояв біля дверей, його серце билося так голосно, що він майже не чув, як ключ провертався у замку. Двері повільно відчинилися, і в темряві коридору з'явився силует. «Філіпе, це я, відкривай!» – почувся знайомий голос. Це був Міша Лебігович. Але виглядав він дивно, його обличчя було блідим, а очі червоними, ніби він не спав кілька днів. «Що вам треба?» Філіп тримав у руках металевий ліхтарик, готовий захищатися. «Нам потрібно поговорити. Зараз, негайно. Інакше ти не доживеш до ранку», – голос Лебіговича тремтів. Філіп, хоч і вагався, але відійшов від дверей, дозволяючи Лебіговичу увійти. Голова села зачинив двері на всі замки і важко зітхнув. «Ти не мав цього бачити, Філіпе, але тепер зупинитися неможливо.
Ви уклали угоду, правда? Філіп показав йому документи. Ви приносите в жертву людей заради цього? Лебігович опустив голову. Ця угода була укладена ще нашими прадідами. Село було на межі зникнення, хвороби, голод, смерть. Тоді старий шаман із лісу запропонував угоду. Процвітання в обмін на кров. Раз на десять років. І зараз той час настав, так? Філіп зробив крок назад. І цього разу жертвою повинен стати я? Лебігович підняв очі. Його погляд був сповнений жалю. Вони вже йдуть за тобою, але я можу допомогти тобі втекти. Філіп хотів щось сказати, але за вікном почувся дивний скрип, наче десятки людей повільно крокували по вулиці. Вони тут, прошепотів Лебігович. Нам треба йти, негайно. Вони вибігли з готелю через чорний вихід. На дворі стояла глуха ніч, але в темряві було видно постаті людей, що повільно рухалися у їхній бік. Обличчя цих мешканців були спотворені, а очі світилися тьмяним жовтим світлом. «Хто це?» – прошепотів Філіп. «Це ті, хто вже став частиною угоди. Їхні душі не знайшли спокою». Вони бігли вузькими вуличками села, ховаючись у тіні будинків. Філіп бачив, як тіні переслідувачів рухалися слідом. «Куди ми біжимо?» – запитав він, ледве дихаючи. «У стару каплицю. Це єдине місце, де вони не можуть увійти», – відповів Лебігович. Каплиця стояла на краю села, напівзруйнована і покрита мохом. Вони заскочили всередину і зачинили двері на дерев'яний засув. «Тут вони не дістануть нас, принаймні поки що», – сказав Лебігович, важко дихаючи. Філіп подивився навколо. Усередині каплиця виглядала так, ніби її покинули кілька століть тому, але на вівтарі лежала свіжа свічка, яка ще диміла. «Ви тут часто буваєте?» – запитав Філіп. «Я приходжу сюди, коли сумніваюся в правильності своїх дій. Але тепер сумніви ні до чого». Філіп підійшов до вівтаря і помітив стару книгу. Вона була розгорнута на сторінці, де був намальований символ, що нагадував сонце з червоним оком у центрі. Що це за знак? Це символ угоди. Його не можна стерти, не можна розірвати. Лебігович замовк і подивився на Філіпа. Але є спосіб зупинити це все. Який? Потрібно знайти те місце, де була укладена угода. Це стара кам'яна арка у лісі. Тільки там можна завершити цей жах. Філіп кивнув. Тоді ходімо. Вони вийшли з каплиці і попрямували в ліс.
Темрява була непроглядною, а шум дерев створював ілюзію, ніби хтось шепоче їхні імена. «Ми майже на місці», – сказав Лебігович. «Але будь уважний, вони можуть бути тут». Серед дерев показалася стара кам'яна арка, повністю обплетена корінням і мохом. Повітря стало важким, а тіні дерев ніби заворушилися. «Що тепер?» – запитав Філіп. Лебігович витягнув з кишені маленький ніж. Щоб зруйнувати угоду, потрібна кров того, хто дізнався про неї. Філіп зробив крок назад. «Ні, ви ж обіцяли». «Ти не зрозумів. Твоя кров потрібна не для жертви, а для того, щоб розірвати зв'язок із цим місцем». Лебігович простягнув ніж Філіпу. «Тобі потрібно зробити надріз на долоні і доторкнутися до символу на арці». Філіп вагався, але зрозумів, що іншого виходу немає. Він узяв ніж, зробив неглибокий надріз і доторкнувся кривавою долонею до холодного каменю. Земля під ногами затремтіла. З арки вирвався потік чорного диму, і в повітрі пролунав пронизливий крик. «Віддайте мене, е-е!» – кричав голос, що лунав звідусіль. Філіп відскочив назад, а арка раптово тріснула і розсипалася на шматки. В лісі запанувала мертва тиша. «Це кінець?» – прошепотів Філіп. Лебігович стояв мовчки, дивлячись на уламки арки. «Сподіваюся». Вони повільно вийшли з лісу і побачили, як над великими бидляками сходить сонце. Але щось змінилося. Будинки більше не виглядали такими ідеальними, а вулиці знову заповнилися людьми, які дивилися на них із подивом. «Може, тепер все буде інакше», – сказав Лебігович. Філіп мовчки кивнув. Сонце сходило над великими бидляками, але, на жаль, воно не приносило полегшення. Філіп стояв на вулиці і спостерігав, як люди починали виходити з будинків. Виглядали вони звичайними, однак щось у їхніх очах було не так. Це були очі, які нічого не відчували, порожні і безжальні. Вони були не зовсім людьми. Філіп озирнувся навколо. Лебігович ішов поруч, не виглядаючи краще. В його погляді відбивався не тільки страх, а й якась розгубленість. Тієї ночі, після того, як вони розірвали угоду, здавалось, що село звільнилось, але щось не дозволяло йому відчути справжній спокій. «Це не кінець», – сказав Філіп, зауваживши порожні погляди місцевих. «Я не вірю, що все так просто». Лебігович зітхнув і зупинився. Він звернувся до Філіпа тихо, немов намагаючись зібратися з думками. Вони все ще тут. Це не просто угода. Це система, яка існує вже століттями. І навіть якщо ми зруйнували арку і розірвали обіцянку, залишки того, що вони побудували, залишаються в цьому місці, залишаються в цих людях. Філіп подивився на Лебіговича. «Що ти маєш на увазі?»
Ти хочеш сказати, що ці люди не зможуть повернутись? Не зовсім. Вони залишаються в полоні, в полоні цього села, цього ритуалу. Це буде їхнє життя, навіть якщо вони не розуміють цього. Філіп відчував, як його серце почало калатати швидше. Він вже не міг просто спостерігати, він не міг просто прийняти це як даність. Що ми повинні зробити? Лебігович подивився на нього і важко зітхнув. Нам потрібно зробити ще один крок, ще одну жертву. Інакше всі ці люди, всі ці душі залишатимуться прив'язаними до цього місця. Вони рушили назад у ліс. Здавалося, все залишилось позаду. Темряву розігнали, арка була зруйнована. Але Лебігович знав, це лише одна частина того, що треба було зробити. І якщо не зробити наступного кроку, все повернеться. Люди, які стали частиною угоди, не могли повернутися до нормального життя без певного ритуалу. Що це за ритуал? Запитав Філіп, коли вони наблизилися до місця. Це ритуал очищення, відповів Лебігович. Тільки за допомогою нього ми зможемо остаточно вирвати це місце з-під контролю тієї сили. Вони дісталися до того самого місця, де арка стояла раніше. Тепер тут не було нічого, лише уламки каменів і чорний пил, що повільно розвіювався на вітрі. В повітрі стояла важка тиша, як перед бурею. Тут, сказав дід Лебігович, ми повинні завершити те, що почали. Філіп відчував, що зараз або все закінчиться, або розпочнеться новий етап цього кошмару. В його голові був лише один запит. Як усе це закінчиться? Лебігович почав викладати на землі кам'яні фігурки, що нагадували стародавні символи. Вони виглядали як частини колишнього обряду, і їхнє значення було знайоме Лебіговичу. «Це буде останній крок», – сказав він. «Остання жертва, і тільки тоді ми звільнимо цих людей. Але я не впевнений, що ти зможеш витримати це». Філіп дивився на кам'яні символи. Його серце билося швидко, і він відчував, що це не просте очищення. Це щось більше, щось страшніше, ніж він міг уявити. «Я готовий», – сказав він, навіть якщо не був зовсім упевнений у своїх словах. Лебігович підняв голову. «Ти не повинний був цього робити, Філіпе. Але зараз вже пізно». З великою обережністю він поклав камінь на центральний символ. В цей момент весь ліс ніби завмер, і раптом з'явився знайомий чорний туман. Знову ті ж самі фігури, ті самі тіні, що повільно наближались до них. Знову вони. Прошепотів Філіп.
Ти повинен віддати свою душу, інакше вони заберуть твою. Лебігович підняв голову, а його очі заблищали від світла. Здавалося, що вся природа навколо них ожила, і тіні, які раніше були мертвими, почали рухатися. Але цього разу Філіп вже не відчував страху. Він відчував, що це його єдиний шанс. Філіп зробив останній крок і, піднявши руку, віддав свою душу, порушуючи останній ритуал. В повітрі загуло, земля здригнулася, і арка почала знову з'являтися з-під землі. Тіні розсипались, і світло заповнило ліс. Тим часом у селі Великих Бидляків мешканці почали прокидатися. В їхніх очах знову з'явився розум і життя. Вони були вільні від темряви. Повернувшись до села, Філіп і Лебігович побачили, як над бидляками все почало змінюватися. Люди, які кілька днів тому були порожніми оболонками, тепер виглядали живими. Всі вони ходили по вулицях, вільно дивилися на сонце, не відчуваючи більше страху. Лише одна річ залишалася незмінною – їхнє село не було вже таким, яким воно було раніше. Воно стало іншою землею. Філіп озирнувся на Лебіговича. Той стояв мовчки, немов обтяжений якоюсь невидимою важкістю. «Що тепер?» – запитав Філіп. «Тепер все по-новому», – відповів Лебігович. «Але пам'ятай, що справжня темрява завжди чекає на шанс повернутися». Філіп кивнув. Село було вільне, але чи надовго?